Не бійся, Авраам, я твій щит, твоя нагорода буде дуже великою. Хто розмовляє з Аврамом? Аврам знає, це голос Господа, але він не розуміє, що має на увазі Господь. Він каже: «Але ж, Господи, що ти мені даси? У мене все ще немає дитини. Невже все, що я маю, належатиме моїм слугам?» Ні, каже Господь, в тебе насправді буде син. Просто вийди на вулицю, подивись на небо. Ти бачиш зірки? Чи можеш ти порахувати їх для мене? О, ти коли-небудь пробував порахувати зірки? Це неможливо, правда? Їх дуже багато. Тоді Господь каже до Аврама: «Я дам тобі стільки дітей, скільки ти побачиш зірок на небі. Одне покоління за поколінням, усі вони будуть твоїми нащадками». Бог продовжує говорити і каже: «Я Господь, я вивів тебе з твоєї країни в цю землю, ця земля буде твоєю». Тоді Аврам запитує: «Але як так може статись, що вся ця земля буде моєю?» Бог відповідає: «Візьми трирічну корову, трирічну козу та трирічну вівцю. Візьми дві пташки, голуба й молоду голубку». Аврам зробив те, про що попросив його Бог. Аврам мав розрізати тварин на дві частини та розкласти їх у два ряди. Окрім птахів, їх не потрібно розрізати. І тоді налетіли величезні птахи, вони хотіли харчуватися трупами тварин, але Аврам прогнав їх. Коли стемніло, і Аврам заснув, уві сні Господь відкрив йому те, що станеться в майбутньому. Господь пояснив, що сім'я Аврама стане рабами в Єгипті, що це триватиме 400 років, перш ніж Господь врятує їх і поверне їх назад до обіцяної землі Аврама. Коли зайшло сонце і стало темно, дивіться, димить горщик, і палаючий факел проходить між його частинами. Того дня Господь уклав заповіт з Аврамом. А що це означає заповіт? Ну, це як обіцянка між двома сторонами. Вони погоджуються: я зроблю те, але потім ти зробиш те. Тепер Господь уклав заповіт з Аврамом. Бог обіцяє йому, що він стане батьком великої нації. У той же час він хоче, щоб Аврам довіряв йому і слухався його. Цього Господь також хоче від тебе, щоб ти довіряв йому і слухався його, і щоб ти вірив всьому, що він сказав у своєму слові. Ось чому так важливо знати біблійні історії. Аврам вірує в Господа. Він вірить, що Господь зробить те, що він обіцяв. Але ж тим часом, рік за роком, він стає старішим, також і Сара, його дружина, як бабуся, бачиш? Чи вдасться їм ще завести дитину? Чи справді Бог може зробити таке?